На Ковельщині судили чоловіка, бо той інформував про місця роздачі повісток. Волинянин був учасником тематичної вайбер-групи і півтора місяці із серпня по вересень минулого року публікував повідомлення про переміщення співробітників центру комплектування. Послугами такої групи користувались понад тринадцять тисяч осіб. Дії ковельчанина кваліфікували як перешкоджання діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
В селищі Люблинець Ковельського району, використовуючи особистий мобільний телефон з сім-картою, в чат Viber-групи повідомив іншим учасникам групи про місце перебування руху військовослужбовців та проведення останніми безпосередньо в цей момент мобілізаційних заходів, конкретизуючи місце руху та транспортний засіб, на якому переміщувались вказані військовослужбовці для проведення мобілізаційних заходів.
Чоловік визнав вину і пішов на угоду з прокурором. Йому призначили п'ять років ув'язнення, але від відбування покарання звільнили, дали рік іспитового строку.